Друзі, вітаю на Магії рослин. Сьогодні відео про троянди. Було, стало. На прикладі своїх троянд, а саме помпонели, там два кущі, я вам розповім свій досвід, звідки троянда взяла сили, щоб і наростити пагони, і якісно заквітнути, і бути здоровою. Навесні завжди робимо обрізку троянд. Це формуюча санітарна обрізка. Наскільки кардинально ми її обрізаємо, залежить від віку троянди. Наприклад, я вже вирізаю пагони, яким 4-5 років. Я вирізаю тонкі хворі пагони, щоб троянда не витрачала на них сили, а все спрямувала на нові пагони. Троянду формуємо на свій смак під свої потреби. Обов'язково я прибираю листя, яке залишається під кущем, тому що може бути на ньому різні патогени. Прибираю і видаляю з ділянки в камін. І обов'язково я обробляю зрізи. Використовую пасту з фунгіцидною дією, яка закриває ранку, загоює її і не дає потрапляти хворобам та шкідникам. Такою троянда була в середині березня 2024 року. Наступний крок – це профілактичне оприскування від хвороб та зимуючих стадій шкідників. Обробляю як пагони, так і під кущами. Яке ж перше живлення? У мене це був осмокот, добрива пролонгованої дії, і на той час була формула, де більше азоту, дія 5-6 місяців.
Це троянди, два куща, троянди помпонелла, які я обрізала і робила кардинальну обрізку в березні. І дехтось там писав, що так ви обрізали, що вони навіть не заквітнуть. Ну, я ж не перший рік вирощую троянди, а десь, напевно, рік 15-й, <laughs> то я знаю, як обрізати, що обрізати. Дійсно, ця обрізка, вона провокує, стимулює ріст нових пагонів. І дивіться, як вона пішла вже. Все буде квітувати, все буде нормально. Чим я підживила після цієї обрізки? Осмокот додала, є у нас в продажу такі прозорі пакетики. По одному пакетику по 50 грамів на кожен кущ. Плюс пролила стимулятором коріння, це сізарин.
Якщо немає осмокоту, підійде будь-яке добриво гранульоване, де більше азоту.
Це також може бути універсальне добриво нітрамофоска з формулою, де урівноважені макроелементи азот, фосфор, калій, наприклад, 16, 16, 16 формула. Це може бути органіка. Але краще всього органіку вносити восени. Тоді вона встигає перейти в мінеральну форму, а саме в мінеральній формі рослина споживає всі елементи. Далі тепла погода і троянда нарощує листя, нарощує, нарощує, і тут потрібен захист від шкідників. І можуть бути хвороби. Від борошнистої роси, наприклад, топаз, від різних хвороб, комплексних хвороб, це може бути фунгіцид, фалькон, може бути поєднання декількох фунгіцидів, наприклад, топаз скор, може бути Амістар Голд. Якщо з вашою трояндою все гаразд, вона не хворіє, але ви хочете і захистити її, тому що по прогнозу десь там вже буде дощ, і потрібно ще й простимулювати її ріст, то я вам пропоную зробити таке оприскування. Фунгіцид Квадріс, а він впливає на ріст рослин. Додати сульфат магнію. Магній в процесі фотосинтезу грає велику роль. Хочете, щоб троянда мала насичений колір листя? Додавайте магній, не шкодуйте. І до цих ще препаратів додаємо плантафол. Може бути формула, де більше азоту, якщо ви дійсно хочете, щоб так вона прямо буяла, ваша трояндочка. Можливо, ви робили омолоджуючу обрізку. Тоді додавайте плантафол, формула 30-10-10, 30 – це саме азот. А можна універсальну формулу 20-20-20. І ось така бакова суміш, ви робите оприскування і побачите чудовий результат. Якщо я порівнюю весну 24-го року з минулими роками, то розвиток рослин був на 2 тижні раніше, ніж зазвичай. І вже на початку травня я стимулювала бутонізацію. Саме фосфор впливає на бутони. Я робила бакову суміш. Це препарат від хвороб, препарат від шкідників, на той момент вже попелиця була, плюс добрива плантафол. Формула, де більше фосфору. Плантафол має у складі прилипач. Це добриво застосовую, напевно, років 5. Подобається тим, що діє швидко, ефективно розчинюється і засвоюється рослиною. Оце його дійсно перевага.
Наступний крок. Бутони вже є, але вони ще не розкриті. І саме тоді потрібен захист від трипсів. Тому що коли розкривається квітка, дуже складно боротися. Трипси і прокусюють ці всі майбутні пелюсточки, і вже вони всередині квіточки, і дуже складно якимись препаратами подіяти так, щоб ця діюча речовина вплинула якось на шкідника. Тому захист обов'язково повинен бути до розпуска квітів. І це препарати, які безпечні для бджіл. Мені подобається Маврік, це може бути Каліпсо або Праванта Вернал, там одна діюча речовина. Можуть бути і біопрепарати, але біопрепарат діє тільки там, куди він потрапив. А саме для захисту від трипсів я б вам радила ще застосувати більш потужні препарати, тому що потрібно захистити все, що всередині цього бутончика. Якщо ви тільки біопрепарати застосовуєте, то вам потрібно менше робити інтервал між обробками. Кожні там 3-5 днів, щоб у вас не було цих трипсів. А з ними боротися дійсно складно, якщо вони вже є. Трипсів немає, троянди квітують, ми радіємо, що ось результат наших зусиль, але тут теж потрібен захист. По-перше, захистити квіти, можуть бути шкідники, це бронзовка. Хоча, ви знаєте, з власного досвіду, на нашій ділянці не так багато бронзовки. Я можу її позбирати руками, і цього буде достатньо. Я не бачу сенсу саме на нашій ділянці робити оприскування від бронзовки. Але тут ми дивимося на інших шкідників. Наприклад, це пильщик. Якщо ви бачите, що пагони молоденькі і вже вони ось так, як кажуть, опустив зайчик вушко, то уважно подивіться, а що саме призвело до цього. І зазвичай ви бачите в цьому пагінці отвір, який прогриз шкідник пильщик. Для того, щоб захистити від пильщика та інших шкідників, я робила бакову суміш. Це інсектицид, препарат від хвороб. Ми його можемо не додавати, якщо тепла, суха погода, а якщо по прогнозу дощитиме, то краще все ж таки фунгіцид додати. І це добрива фосфорно-калійне, тому що калій – це імунітет, це яскравість кольорів, це якісне квітування. У мене був плантафол, формула 5-15-45.
Має прилипач у складі, тому я додатково прилипач не застосовую. Можна замість цього добрива застосовувати монофосфат калію. Доступне, ефективне добриво, яке і простимулює бутонізацію, і буде сприяти якісному квітуванню. І розчинюється досить швидко, можна застосовувати як по листу, так і полив під корінь. Також ми дивимося по погоді. Якщо спека, а у нас вже в червні може бути і плюс 40, тоді краще ще додати антистресант. Я застосовую мегафол, подобається оце поєднання мегафол-плантафол, як вони обидва працюють. В 2022 році вийшло на каналі відео про стимулятори, в тому числі і антистресанти. Якщо вам цікава ця тема і ви хочете дізнатися про новинки, що зараз з'явилося на ринку, що я застосовую, то напишіть, будь ласка, в коментах, і я подивлюся, якщо дійсно багато бажаючих, я зроблю таке відео. А по трояндам, хто не розбирається, як підбирати препарати, як їх поєднувати, у мене є в інтернет-магазині «Магія рослин» комплект, так і називається «Троянди, захист і підживка». Це основні препарати, які допоможуть вашим королевам саду бути красунями. Всім вам дякую за увагу, діліться своїм досвідом, всім сил, здоров'ячка і хай наші сади квітують під мирним небом України. До нових зустрічей!